Йому сниться сон. Він йде коридорами якоїсь кімнати і бачить полиці з книгами. Багато книг, багато полиць з'являються перед ним. І він розуміє, що це бібліотека. Він йде поміж рядів, стелажів, столиків для читання і чує якісь звуки, ніби він знаходиться не в будівлі, а в підземеллі. Він чує відлуння, звук, який простягається по всій будівлі, ніби всередині нього самого. І він розуміє, що він чує кожен свій крок по декілька разів. Йому стає моторошно, але він продовжує йти, і в якийсь момент він бачить, що перед ним хтось стоїть, якийсь чоловік. Він вказує рукою кудись вбік від себе. Михайло починає його гукати, питати, хто він, але той зникає, ніби його змило часом. Але замість нього почали з'являтися ще одні звуки. Михайло озирнувся і побачив, як по стінах почали повзти якісь тіні, ніби вони зроблені з чогось густого та димного. Бібліотека ніби виросла у висоту за одну мить. Будівля, здавалось, стала гострою, а освітлення почало блимати, коли тіні пробігали крізь нього. Старовинні ліхтарі у скляних коробах мерехтіли, ніби викрикували сигнал СОС. Хлопчик вже встиг впріти, в роті було сухо, а серце билось так, ніби хоче втекти. А розум... Розум завмер, ніби перед моментом смерті, щоб не видати себе та дати шанс на те, щоб вижити. Тіні почали перетворюватись у щось, а хлопчина стояв так і завмерши, а навколо лунав звук, ніби грав якийсь хор, відспівуючи його секунди життя. Били барабани в такт з серцем, а скрипка видавала самісінький страх смерті, страх чогось невідомого та безмежного. Він майже розгледів потвор. Вони почали походити на щось типу козлів з напівлюдським тулубом. Вони сміялись, хрипіли, кашляли, гавкали, ричали та вили. Звуки майже звели його з розуму. Один з чортів проповз по стелажу настільки близько біля Михайла, що... І вмить він прокинувся. Він викрикнув і почав себе перевіряти, чи він цілий. Що це було? Чорт його забирай, хух. Сон був настільки реалістичний, такий страшний і атмосферний.